Дитина, народжена 1-го числа, потрапляє в такі умови і в таку сім'ю, де в сім'ї дуже яскраво проявлена критика. І батьки в сім'ї, наприклад, можуть накопичувати образи один на одного. І така дитина приходить в сім'ю не просто так. Вона приходить задля розвитку батьків і за власного свого розвитку, да, прохід такий через критику і розуміння, усвідомлення того, що не так страшна критика з боку інших людей, наскільки страшна і шкідлива самокритика. Бо через самокритику людина взагалі може призвести себе до краху всього життя і до захворювань. Да? Я критикую себе, я бездію, бо я боюся критики і я вважаю себе нікчемою. І через це я починаю, звичайно ж, що?
Хворіти.
Якщо ви народилися 1-го числа і гостро реагуєте на критику і слова, сказані у ваш бік, задайте собі питання, а як я сама чи сам ставлюся до себе? Що я сам думаю про себе? Якщо ви даєте собі право помилятися і визнаєте свої помилки, то це вже перший крок до того, щоб змінити ситуацію. Вас вже не так сильно будуть ранити і турбувати чужі висловлювання.